Так, ну що, надію, що буде перша знахідка. Поверхнева. Поверхневий кругляшок. Схоже, ага. Я думав, монетка. Це гудзик. Якийсь такий. Може, срібний? Але навряд. Так, ну, все одно, перша знахідка. Давайте копаємо. На цей раз <clears throat> щось поприємніше буде. Якийсь значок, орден, надписи є. Отак, напевне. Ну, я думаю, щось дуже цікаве. Треба мити. Чувак з лопатою. О, точно, дивіться. Мужик з лопатою який стоїть. Знизу надписи йдуть. Ну, ми вже узнаємо, що там за надписи, коли помиємо. А поки що продовжуємо. Так. Щось, можливо, приємне. Якщо срібло. А я думаю, срібло. Хрестик зігнутий, але ціленький. Да, срібний. Крутяк. Крутяк. Проба присутня, да? Немає. Ага, є. Всі проби є. вісімдесят четверта, напевне, проба. Що там? А чотири? Що це таке? М-м-м. Так, ладно, будемо розбирати. Ну, по вазі срібло. сто відсотків срібло. О, крутяк. Другий вихід і знову срібло. В минулому році я дуже мало срібла знайшов. А в цьому році, дивіться, другий вихід. Черняхівська було. А тепер ось такий хрестик. Ну, в принципі, відповідає періоду, на якому я ходжу. Тут був хуторок по Р К К. Тому знахідки ще знайшов п'ять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Пізні совки не показую. В огляді лише. Ну і така краса. Продовжуємо.
Є в мене наступна знахідка. Це пломба. Дивіться, Бущинський. Моло. Щось там незрозуміло. <clears throat> Е, а на цій стороні, напевне, по-англійськи або по-польськи. Буряк з молотком по центру, якийсь віночок. Ну, така цікавенька знахідка. Хоч і пломба, але я таких ще не зустрічав. Нормально збереглася. Продовжуємо. Ну що, є монетка, яку я можу вам показати. П'ятачок дореформений. Ну, якийсь такий рік ще цікавий. Угу, тридцять другий рік. І побита вона. Але все одно приємна монета. Ще ще один прохід роблю, і цей город вже закінчив. Буду переходити на інший. Пішов я на другий город. І дивіться, яка перша знахідка в мене. Якщо ціленький, то це буде крутяцький хрестик згардівський. А ні, не згардівський, але схожий. Ну, все одно цікава знахідка. Зігнутий трішки, але без тріщин можна вирівняти. Ходимо. Маю ще одне срібло. Сережка така циганська чи козацька. Хто як називає. Якась без візерунків. Але це точно срібло. Продовжуємо пошуки. У мене аж серце кров'ю налилося. Ви подивіться, що зробили з п'ятака миколаївського типу. Це капець. Варвари.
Ах, а сигнальчик такий був. Я вже розумів, що царська монета. Але така печаль. Я взагалі не очікував, що випаде. Да, шкода. Була б класна монетка на сьогодні. Грошей мало, місця тут підвибиті, звісно. М. Камради тут теж не сплять. А, якби ще, звісно, попасти сюди, якби влагу закрили, то я думаю, щоб знахідки були. А так, зараз похожу ще трохи, попробую переїхати десь в інше місце. Так, монета на цей раз ціленька, поверхнева, дореформені, дві копієчки тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Окислені, ґрунт тут ніби глина, але монетки окислені. Погано зберігається. Срібло, щоб знайти, о, було б круто. Але все одно приємно. Четверта монета, ну якщо рахувати ще того п'ятака. Добре, копаємо. Так, ще одна поверхнева знахідка. Ось такий хрестик простенький. Латунний або мідний, без вушка. Ну і там нема нічого, там по краях деякі узорчики. Можливо, тут щось закише. Ну тут він чистий. Завершую. Ось оцей квадрат мені залишився, йду до машини. Територія, звісно, класна. Можна було б тут все б виходити, але я ж кажу, якби закрита влага була, якби закрита волога була, то я б гуляв би тут далі. А так, дивіться, бачите, таке рілля. Хожу там виборочно, де більш рівніше. А от, наприклад, туди я вже не піду, а там ближче до дороги хати стояли. Можливо, і знахідок було більше, тому зараз я кажу, оцей ось квадрат доходжу і переїду. Можливо, щось ще цікаве знайду. Так, ну що, переїхав я. Друга знахідка. Перша було недороблене колечко із царської монети. І друга знахідка ось двадцять копійочок тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Рамочник, так називаємий.
Знайшов я один будиночок. Тут було далі продовження вулиці. Знайшов я ось так попід дорогою. Воно трошки від дороги, мабуть, або дорога змістилася, або просто будинки були чуть-чуть. І отако в ряд ішли будинки. Вулиця ціла йшла. Знайшов я один будиночок і зараз виходжу його. Так, ще одна монета. О, це або царьок, або... Ага, ні, це радянщина. <clears throat> Але це двадцять четвертого року, дві копієчки. Блін, але вбиті. Капець окислені. Да. Я уявляю, якщо вона двадцять п'ятого, а вона така вбита. Ну, все одно приємно. Сигнальчик класний такий пішов, блін. Ай. Да, хороша монета, тільки стан підвів. Добре, продовжуємо. Так, монети тут пішли на цьому полі. Троячок. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Відбиток. Круто, продовжуємо. Кількісно, звісно, круто, але якісно можна відзначити лише декілька знахідок. Сама крута — це ось такий знак. Союз сільськогосподарських і лісних робочих. Так, срібний хрестик вісімдесят четвертої проби. Такий хрестик цікавенький. І рельєфна деньга. Ще було шість царів убитих. Радянських копійок, буратос пробитий якийсь. Срібло, жетон цинковий, німецький, пряжки, пломби. Ну, якось так.